Доброго дня, Велокрай! І ще одна новинка, такий білий стильний електровелосипед з потужним двигуном на сімсот п'ятдесят ват і батареї на п'ятнадцять ампер. Вам вистачить його приблизно на сорок-п'ятдесят кілометрів. Перекидочка Shimano, зірочка Shimano, має такий великий широкий багажничок, покласти якісь речі, повороти вліво, повороти вправо, звуковий сигнал, дуже зручна низенька рама. Вона алюмінієва, він не тяжкий, його зручно транспортувати. Широке сидіння з гелєвими вставками. Тут воно піднімається, батарейку можете заряджати вдома, можете на велосипеді. Алюмінієві шар-, шатуни, педальки тут складні, вони складаються для зручного транспортування. Руль теж складається, широкий дисплей показує швидкість, там батареї пробіг, монетка Shimano має пас-систему. Ви крутнули, воно вас підтягує. Також монетка газу на рулі. Попереду такий кошик, якісь власні речі покласти п'ять-сім кілограм, лінзована оптика і керу-, повороти вліво-вправо. Вилочка блокується, регулюється по жорсткості, дискові гальма як попереду, так і позаду. Втулки на промислових підшипниках. Зарядка йде в комплекті. Кого зацікавило, пишіть приватні повідомлення.